День котика дві тисячі двадцять п'ять. Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати Лук'ян Толк для другої частини сімнадцятого сезону. Це буде День котика. День котика добавлять аж п'ять днів. Це буде котик Класік, котик Пікачу, котик Мишка, котик Мікус і так само маленький Лук'янчик. Дивіться новий івент. Це Cat Pickers. Івенті Cat Pickers. Треба взяти милих котиків і забирати них. Е, думаю, в івенті котики не будуть всі такі самі. Будуть багато шість різних варіантів котиків. Перший котик — це радий котик, другий — це зелений котик, третій — це фіолетовий котик, четвертий — це оранжевий котик, п'ятий — це нормальний котик і шостий — це маленький котик. Ну і ще так само добавлять мене, як в мене ще нема в Лук'ян Старс. Я був в івенті Godzilla. І ще так само добавлять Cat Dance.